Отже, з нами на зв'язку Катерина Білохвіст, громадська діячка, авторка гри "На емоціях". Ми от зі ЗМІ нещодавно дізналися про те, що ви створили таку настільну гру, яка допомагає багатьом людям, як виявилося. Розкажіть про це більше.
Е, Доброго дня, мене чути, хочу перепитатися.
Так.
Так, супер. Добре, отже, про гру можу показати одразу, в мене тут є коробочка. Ось так вона е, виглядає. На емоціях. Е, та, це, власне, така розробка, яка пішла з власного досвіду. Ще до початку війни я почала займатися з психотерапевтом і десь для себе зрозуміла, що не тримаю фокус на емоціях, е, наприклад, не люблю проявляти злість, е, тобто такі не дуже таке здорове ставлення до свого емоційного стану, і тому я вирішила трошки зайнятися цим глибше і вивчити цю тематику. Е, от я зробила такі невеличкі прототипи, почала там використовувати з собою, аналізувати свій день по цих картках, потім почала грати з друзями, і ми виявили, що насправді ця проблема стосовно емоцій не лише у мене, а вона є також і у моїх знайомих, у мого оточення. І тоді е, так пазли в житті склалися добре, що е, я змогла якраз разом з командою створити вже такий готовий е, продукт, який е, зараз використовує, е, ну, вже, напевно, близько шістдесяти-сімдесяти людей е, в різних сферах життя.
Пані Катерино, скажіть, а скільки емоцій є в людини?
Ну, я загалом не психолог, але я консультувалася з психологами, коли створювала цю гру, і насправді їх дуже багато. Особисто я виписала на початку, коли створювала цю ідею, сто шістдесят п'ять карток, але, звісно, емоції повторюються, це був ще в мене переклад. Тому в нашій колоді є сімдесят п'ять карток, це такі там основні, там, як називають, вторинні, третинні емоції, але я теж думаю, що їх явно більше, бо коли ми обирали, теж потрібно було деякі емоції все ж таки прибирати, тому щоб вони фізично в колоду не помістилися. Тому їх явно набагато більше, ніж ми думаємо.
Скажіть, а що це за гра і як вона допомагає людям розряджати? В який спосіб?
Угу. Е, та, це, е, це, по-перше, така освітня гра, тобто її можна грати як в розважальному форматі, але все ж таки там закладена робота е, розуміння власних емоцій, розуміння того, що відчувають інші люди. І є е, в нашій, наприклад, колоді десять базових форматів, як в неї можна грати. От, е, наприклад, е, Ти просто береш колоду карток і виймаєш якусь емоцію. В мене перша любов. Тут світ е, показується. Я згадую історію, коли ще відчувала любов, наприклад. І я ділюся з групою там своїх знайомих, друзів чи на тренінгу цією короткою історією. І потім там кожна людина теж робить подібне. Ми можемо обмінюватись картками. Ми можемо, наприклад, якщо ти особисто собою використовуєш ввечері після робочого дня, коли багато справ, ти сідаєш, перегортуєш картку за карткою і розумієш, що ага, там сьогодні я відчувала турботу, а переліку в мене не було. І таким чином можна зробити такий емоційний скан дня. От, але насправді, оскільки це е, картки, на яких написані емоції, кожна людина може придумати свій формат відповідно до потреб, е, чи того, чи відповідно до якоїсь тематики. Наприклад, я проводила лекцію з урбаністики для того, щоб людей заглибити в тему вивчення міста, ми розказували свої емоції, пов'язані з містами. От коли ми відчуваємо радість в місті або коли ми відчуваємо огиду в місті. І таким чином можна було всіх заглибити в одну тематику. Тому це такий інструмент, який можна по-різному використовувати. Головне, щоб була фантазія.
Пані Катерина, найбільш цікаво дізнатися, як ця гра допомагає саме людям, які пережили певні травматичні емоції. Так, адже от ми знаємо, в нашому етері теж було чимало психологів, і вони кажуть про те, що загалом таких людей можна на дві категорії поділити.
Угу.
Одні, навпаки, завжди постійно про це говорять, їм важливо ділитися цими емоціями, вони хочуть уваги, щоб їх послухали, і коли вони виговорюють, так, ці емоції їм стає легше. І інша протилежна частина – це навпаки, вони е, втікають від цих емоцій, вони максимально намагаються цих тем уникати і тримають їх якось в собі, і, е, мабуть, з такими, ну, важче таким допомогти, так? І то е, як ця гра саме таким людям допомагає, які мають ось такі посттравматичні спогади, чи е, легко вони відкриваються, якщо, наприклад, там якісь негативні емоції навіть по цій карті їм випадають, то чи легко вони цими емоціями діляться?
Угу. Угу. Чесно кажучи, зараз поки складно відповісти, тому що ми лише на такому етапі, по суті, проект розвивається. Йому зараз, ну, в принципі, півроку, але все ж таки зараз частіше беруть цю колоду люди, наприклад, тренери, які займаються з людьми, тобто не з тими категоріями, які, яким прям супер складно, які мають певні травматичні історії. Я впевнена, що якщо психолог візьме цю колоду, то він зможе використати її правильно. Але в нас поки був такий досвід роботи більше з людьми, які в тилу, яким спокійніше, хоча, хоча, що цікаво, сьогодні вранці якраз своєму колезі, який зараз служить е, якраз десь там на, Дон-, на Донбаському напрямку, я подарувала колоду для того, щоб він її використав і спробував, тому що він сказав, що та, є якась така потреба, я там керую людьми, ця колода теж добре допомагає працювати з людьми. І він каже, хочу спробувати, от чи вийде. Я кажу, та, давай, бери. Тому це якраз ми, ну, візьмемо потім в нього фідбек і подивимося, чи це насправді спрацювало. Ось, але е, якраз для того, щоб людина, яка проводить цю гру, могла справлятися з такими різними людьми, яким складно висловлюватись, або дійсно, погоджуюсь, як ви сказали, можна витягнути картку гори і згадати якусь таку важку історію. Для цього ми створили додатково до колоди карт курс навчальний. Це для здобуття мікрокваліфікації. Ми назвали цю мікрокваліфікацію «Ментор з емоційної компетентності». Тобто там є такі блоки по емоційній компетентності, по менторству, і людина може заглибитися в тему і вже тоді краще розуміти, а що дійсно робити, коли будуть отакі от якісь кризові ситуації. Ось так.
Тобто мені здається, що цю вашу гру мали би використовувати психологи, психотерапевти, щоби спрямовувати ці емоції в потрібне русло, чи не так?
Угу. Е, якщо профільно, то її так можна використовувати, а, але ну, для початку вона більш так задумувалася для широкого загалу, тому що я теж не психолог, я ходжу сама до психотерапевта, і просто фокус на ментальному здоров'ї, фокус на своїх емоціях, він вже допомагає краще розуміти, а що я відчуваю зараз, а як я можу, наприклад, виразити злість, чи я можу це сказати словами, чи мені там хочеться, не знаю, зробити це якось через тіло по-іншому. Тому загалом такий от спосіб через колоду на емоціях просто більше звертати увагу на те, що я відчуваю, як я хочу це виражати, які в мене емоції і які емоції в інших людях. От, але, звісно, той, хто глибше розбирається, може і використовувати якось так профільніше з людьми, як ви сказали, з певними травматичними досвідами або там для якихось своїх ще цілей. Тому залежить від того, до кого вона попаде. Можна просто з друзями пограти, посміятися, позгадувати історії, зблизитися з командою, а можна якось глибинніше працювати.
Ну так, власне, в тилу можна це робити, але в нас зараз очікує дуже велика проблема, як на мене, це повернення бійців із фронту і їхня адаптація в мирному суспільстві.
Угу.
Це, це надзвичайно складна проблема, і багато хлопців, ну починаючи з чотирнадцятого року, в нас вже є цей досвід, що багато хлопців не знаходять себе, спиваються. І тут зараз нас очікує дуже велика робота психотерапевтична усіх, мені здається.
Угу. Погоджуюсь, можу ще додати, що дійсно за е, цими показниками Міністерства охорони здоров'я десять мільйонів людей, а це одна четверта, в принципі, українців, будуть потребувати такої психологічної допомоги після якби наслідків війни. І ми якраз будемо починати працювати, будемо починати працювати з представниками В П О в Луцьку, тому що мої колеги написали проекти, виграли. Ми будемо зараз брати організації, які займаються або, ну, різною діяльністю, і ми будемо тестувати, а як же ж вони зможуть підтримати там психоемоційний стан цієї команди, або підтримати психоемоційний стан представників В П О, які до нас приїхали. І тоді ми будемо мати певні висновки, будемо бачити, наскільки ці люди покращують свій емоційний стан, і тоді вже будемо розуміти, там, що можна робити з військовими. Але це дійсно треба робити лише через психологів, людей, які дійсно в тому розбираються.
Так, до речі, з приводу цієї вашої гри, яку ви придумали, то чи ви вже зараз, можливо, спілкувалися з психологами саме про неї, і що вони кажуть з приводу цього, наскільки це може бути дійсно ефективно, як не просто гра, так, як розважитись з друзями, як ви сказали, от, власне, як, можливо, якийсь елемент терапії, адже, от, ну, наприклад, ви витягнули карточку зараз «Любов», так, і безумовно, що це світле почуття для всіх, але мені здається, наприклад, для тих, хто втратив своє кохання, ця, ця ж сама картка може викликати вкрай негативні емоції, спогади, флешбеки, і е, тут виходить, що <laughs> не зовсім ту емоцію, яка закладена в тій картці, так, воно може насправді викликати, і е, що в такому випадку тоді?
Угу. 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 Е, та, якраз наш навчальний курс має модуль по емоційній компетентності від психологині. І якраз от я з нею спілкуюся, і вона теж, е, не знаю, чи вона використовувала зі своїми клієнтами наразі цю гру, але принаймні теж в колі друзів використовувала. І от те, що ви говорите про любов, яка сприймається там якось ніби з горем, то це метаемоції. От я колись це помітила, коли люди витягують карточки, дійсно в них бувають різні емоції. Там хтось на розчарування радіє, а хтось на любов може засмутитися. І я якраз теж з нею про це спілкувалася, і отакі ніби не дуже дивні емоційні реакції на, на базові емоції, вони можуть теж свідчити про певні там, певні травми, певні якісь труднощі, ну, з якраз з, з якими потрібно йти до психолога, і це вже індивідуально проговорювати, але це ніби може бути таким маркером, що от, е, можна побачити, що ага, якось я тут сприймаю цю емоцію не дуже добре, значить, можливо, там мені треба про це більше подумати.
І скажіть, пані Катерино, ви плануєте цю гру пускати в широкий тираж, чи це вона буде тільки вузькопрофільна?
Е, ну, наразі ми вже зробили тираж в тисячу примірників, і ми зараз якраз тестуємо, для кого це може бути цікаво. Е, то, як вже я сказала, е, в мене багато там колег, я сама з громадського сектору, тому е, колеги з громадського сектору, наприклад, її використовують як додатковий інструмент для чогось. Е, наприклад, у нас був тренінг, ми провели його, і учасники е, хочуть відрефлексувати, зрозуміти, що вони відчували під час цього, цього навчання, з якими емоціями вони прийшли, з якими вони йдуть. І цей інструмент добре допомагає. Тому, ем, напевно, я більше використовую його як такий повсякденний е, метод, там, е, пограти з друзями, е, ввечері зробити рефлексію, що я відчувала, е, можливо, там ще через якийсь спосіб. Тому е, тут дійсно це залежить від того, куди вона попаде, в які руки, але зараз все ж таки частіше, напевно, ми рухаємося через громадський сектор, тому що він зараз багато теж є міжнародних грантів, які заходять в Україну для допомоги там згуртованості громади, психоемоційного стану. І от багато людей саме теж з цієї сфери, які допомагають українцям, представникам В П О, вони цікавляться грою і хочуть використовувати з такою метою, ніби як більше, можливо, навіть профілактичною. Просто дійсно, як ви сказали, багато людей після війни повернеться додому, і може бути набагато там складніший емоційний стан загалом в людей, тому вже зараз важливо готуватися, якось більше хоча б самому трошки собі допомогти, тому що потім буде дуже великий запит на багатьох психологів, а коли ти вже хоч трохи розумієшся, що ти відчуваєш, які в тебе емоції, як вони проявляються, через які там, не знаю, прояви тіла і ще щось, це вже тоді навіть психологам стає менше роботи, по суті, тому що ти вже на себе взяв цю роль і, і себе підсилив е, тим, що звернув увагу на свій емоційний стан, ну і, відповідно, на емоційний стан людей. Ось так.
Пані Катерино, загалом, от ви сказали, да, зараз буде багато, великий попит на психолога, але ми знаємо, що ну, до війни, принаймні, не було якось такої культури в українців звертатися до психологів, це вважалося там чимось ненормальним, так?
Mm.
З цього там, якщо комусь навіть міг сказати, з тебе могли посміятися. І, ну, я, наприклад, знаю, багато моїх друзів, знайомих кажуть, ні-ні-ні, до психолога там в жодному разі не треба йти, це шарлатани, там тому подібне можна почути, знаєте.
Так.
Ось, але зараз, от вже коли почалась війна, то дійсно ми знаємо статистику, що в рази зросла кількість людей, які вже звернулися до психологів, до психіатрів.
Мгм.
Ось, то, ну, на вашу думку, як, власне, людину, так, яка навіть по цій вашій грі, так, якщо вона розуміє, що вона якось, ну, неадекватно реагує на ті чи інші емоції, вона бачить, що з нею щось не так, то це вже пів справи зроблено, мені здається, тому що багато людей навіть не розуміють, що з ними щось не так, то ця гра допоможе от виявити і наблизити людину, зробити цей перший крок, щоб піти до психолога, тому що якщо людина сама собі не готова допомогти, то жоден психолог насправді не зможе їй допомогти.
Мгм. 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 Мгм.
Бо в нас люди не звикли ходити до психолога.
Ну, я ж з цього і почав питання, що не звикли, так.
Та, та, дійсно, цілком погоджуюся, що не звикли. Думаю, що гра може допомогти, тому що я, наприклад, грала зі своїми колегами-хлопцями, і вони такі кажуть, а я дійсно, ну, я розумію, що ця тема для мене невідома, мені цікаво її дослідити, тому, наприклад, я купую колоду і починаю там в неї грати. І це може для них теж бути, ем, ніби що ця табуйована тема, бо емоції – це теж десь, ну, про психологію, ми ж звикли так працювати, багато там звертати увагу на те, що ми робимо, на дії, а на емоційний стан можемо, ну, ніби десь забувати. Тому вона може бути таким невеличким тригером про те, що а я хочу цю тему дослідити більше. І зараз дуже багато дійсно людей починають говорити про ментальне здоров'я, про його важливість, що потрібно на це звертати увагу. І навіть просто коли ми про це говоримо, ми вже ніби легалізуємо цю тему, доводимо, що це нормально, це окей ходити до психолога, ти навпаки собі, це означає, що ти про себе дбаєш, про своє здоров'я, а не про те, що там ти якийсь ненормальний. Ось, і тому ніби там через гру, через якісь розмови, через дописи, через подкасти ми таким чином зараз кожен, хто як може, хто вже має в цьому досвід, говорить, що це окей, це нормально, ви теж можете просити про допомогу. І е, тому, мені здається, це дуже позитивно, що ми нарешті почали про це говорити відкрито, не боїмося, і люди вже потрохи до цієї теми звикають.
Ну і чи показували ви цю вашу гру західним партнерам, друзям? Адже ви ж самі кажете, що працюєте за грантами, і, можливо, вони зацікавляться, можливо, в їхні суспільства потрібно її впроваджувати.
Мгм. Мгм. Ем, ще поки ми так не звертались напряму до партнерів, але от ми зараз починаємо з такого локального проекту в Луцьку, коли ми будемо навчати людей на цих менторів з емоційної компетентності, вони будуть проводити ем, ці ігри з колодою в своїх невеличких організаціях або спільнотах, ми будемо бачити результат. Але я думаю, на майбутнє, тут, до речі, кожна картка має внизу ще й англійською мовою напис, тобто, по суті, люди, які спілкуються англійською, теж можуть в неї грати. І коли в мене був прототип, то я, в принципі, певний період була в Швеції під час війни, то я грала теж якраз зі шведом, йому теж дуже сподобалась ідея. Але, не знаю, мені здається, можливо, за кордоном люди більш до цього вже звиклі, до психологів. Ми часто бачимо в фільмах, що люди ходять до психологів. Тому, насправді, я не знаю, наскільки для них буде актуальна ця гра. Можливо, теж буде, де такий ритм дуже е, може бути в жителів міста якогось, як, не знаю, Нью-Йорк або ще щось дуже активне, і, можливо, вони теж десь не звертають на це увагу. Тому вона може бути теж актуальною. Ну, в принципі, коли ми розробляли цю гру, і мій ментор казав, що він бачить в ній великий потенціал, то ми думали про те, що дійсно е, це така тема, яка стосується кожної людини. Якщо просто людина відкрита до цієї теми, хоче вивчати, досліджувати себе та інших, то їй це може бути корисно. Тому це хороше питання стосовно е, людей з інших країн. Я думаю, з часом ми теж до цього дійдемо і будемо мати відповідь.
Дякуємо вам за цю цікаву розповідь і за участь в нашій програмі. Катерина Білохвіст, авторка гри "На емоціях", Лучанка, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую дуже.